Доброго дня, мене звати Віталій. Е, Родився я в місті Кузнецовськ, нині Вараш. Е, Проживаю по місті Луцьк, Е, район Привокзальний. Е, Хотів би познайомитися з дівчиною. Е, Можна і на тимчасові, а можна і на серйозні віднос, ну, стосунки. Е, Мені тридцять років, е, вік дівчини плюс-мінус е, п'ять років. Можу, е, також, що можу про себе сказати? Займався трохи спортом е, в різних, і боксом, і футболом. Е, Спортивне телосложение маю. Дальше. А, в общем, э, контактный ном- номер, мой номер контактный будет по, внизу под видео. И что сказать, пока и звоните, не забывайте. Все, счастливо.